Слава Україні! Для багатьох з нас ця ніч знову була безсонною. Ніч тривог та ракетної ворожої атаки. Власне, як і безсонні ночі з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Дякуємо силам протиповітряної оборони, що на півдні нашої держави знищили усі вісім калібрів, що летіли з ворожого корабля з акваторії Чорного моря. Шість знищено над Миколаївським регіоном, дві над Херсонщиною. До речі, щодо інформаційної гігієни. Я б на вашому місці зараз почистив ті телеграм-канали, які повідомляли зовсім іншу інфу і зовсім інші дані приводили. Довіряйте лише офіційним джерелам інформації. Так можна отримати і холодним розум, і діяти адекватно, і адекватно реагувати на те, що відбувається. А сьогодні ще хотів би сказати про наш День єднання. Згадайте, як шістнадцятого лютого минулого року цей новий день у нашому календарі з'явився. І я сподіваюся, що він, цей день єднання, у нас був тепер і є кожного дня. Бо лише єднання допоможе нам перемогти ворога. Ворога, який знову кожної хвилини може нас атакувати. І робить це на всіх ділянках фронту, або з повітряного простору, або з акваторії Чорного моря. І він ще це робитиме. Можливо, зараз, можливо, за годину, можливо, за день чи за два. Але ми єдині, і ми тримаємо стрій, і ми знаємо, що лише наше єднання допоможе. Дякую всім, хто поруч. Продуктивного дня. Якщо лунатиме сигнал повітряної тривоги, ви знаєте, що робити. Віримо та допомагаємо Збройним силам. Дотримуємося інформаційної гігієни. Слава нації, смерть ворогам! І посміхніться, нехай ті чорти з російських болот від цього сміху і від цієї посмішки вдавляться. Ми не сміємося над війною, але під час війни обов'язково посміхнемося, бо ми єдині.